Для батьків "Дитина сама вдома". Залишати дитину дома саму – це відповідальний крок для батьків. Старший дошкільний вік – це період, коли діти стають більш самостійними, але водночас потрібен контроль і підтримка. Щоб забезпечити безпеку дитині, яка залишається сама вдома, важливо підготувати її та дотримуватися певних правил. Психологічна готовність дитини. Перед тим, як залишити дитину саму вдома, важливо переконатися, що вона готова до цього. Емоційна стабільність дитини. Дитина не повинна відчувати страх чи тривогу від того, що залишається сама. Уміння приймати рішення. Важливо, щоб дитина могла самостійно вирішити прості завдання, наприклад, відкрити двері або подзвонити батькам. Знання правил поведінки. Дитина повинна добре знати правила поведінки вдома, що можна робити, а що ні. Основні правила безпеки вдома. Навчіть дитину дотримуватись таких правил. Ніколи не відчиняй двері незнайомим людям. Не користуватися газовою плитою або іншими небезпечними приладами. Знати, як діяти в разі надзвичайної ситуації. Контакт з батьками. Телефонний зв'язок. Дитина повинна мати можливість легко зв'язатися з вами. Переконайтеся, що вона знає ваш номер телефону на пам'ять і може ним скористатися. Контакт з батьками. Записка з інструкціями. Залишайте чіткі інструкції про те, де ви перебуваєте, коли повернетеся і що робити, якщо щось станеться. Сучасні технології для безпеки. Відеокамери чи моніторинг. Можна встановити камери спостереження, щоб мати змогу контролювати дитину на відстані. Розумні гаджети. Дитина може мати смарт-годинник з функцією GPS, що дозволить батькам знати, де вона знаходиться, і легко зв'язуватися з нею. Алгоритм дії для дитини. Створіть з дитиною простий алгоритм дії на випадок різних ситуацій. Якщо хтось дзвонить у двері, дитині категорично забороняється відчиняти двері, коли вона сама вдома, що б не говорили люди ззовні.
Якщо сталася аварійна ситуація, дитина повинна знати, як швидко вийти з дому і подзвонити до екстрених служб. Якщо відчуває себе погано, дитина повинна зателефонувати вам або іншій довіреній особі. Підтримка незалежності дитини. Дозволяйте дитині поступово розвивати самостійність. Можна розпочати з того, щоб залишити її вдома на короткий час і поступово збільшувати періоди, даючи можливість дитині звикнути. Головне завдання батьків – це забезпечити дитині безпечне та комфортне перебування вдома. Підготовка до цього процесу включає навчання дитини важливим правилам безпеки, контроль та підтримку. Коли дитина впевнена у своїх діях і знає, як поводитися в різних ситуаціях, це знижує ризик і допомагає їй почуватися більш самостійною та захищеною.